Як Росія збирається збільшити обсяги вивозу зерна з окупованих територій і чи вдасться їй це? Наскільки Росія зацікавлена у продажі українського зерна і з якими країнами веде торгівлю? Як реагують на такі випадки у Міністерстві закордонних справ? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія планує збільшити обсяги вивозу українського зерна за кордон. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, у зв'язку з цим на окупованих територіях Донеччини заплановане будівництво 7 елеваторів, кожен з яких може вміщувати від 20 тисяч тонн зерна. Також у повідомленні вказано, що вже зараз на захоплених територіях Донецької області зберігаються приблизно 165 тисяч тонн українського зерна для подальшого збуту. Його вивозять до третіх країн, зокрема з Луганщини, аграрну продукцію транспортують потягами до Каспійського моря, а звідти до Ірану, пише Центр національного спротиву. Також, за даними підпілля, нещодавно через окупований порт у Маріуполі чергову партію зерна відправили і до Росії. У Ростові-на-Дону розташований великий хаб, куди окупанти звозять українське продовольство та устаткування з окупованих підприємств. Саме туди і відправилася чергова порція українського збіжжя, зазначили в Центрі національного спротиву. Тим часом призначений Кремлем так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо у березні цього року повідомив, що у регіоні планують збільшити виробничі потужності та розширити географію присутності херсонського зерна на внутрішньому та зовнішньому ринках. Окупаційний чиновник при цьому стверджує, що російське підприємство, яке скуповує зерно, начебто забезпечує максимально вигідну ціну для місцевих підприємців. Що ж відбувається насправді в аграрній сфері на окупованих територіях і чи зможе Росія привласнювати і продавати ще більше українського зерна? Голова одного з фермерських господарств, депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко розповів новинам Приазов'я, що наразі обсяги збору зерна на захоплених територіях суттєво менші за ті, які фіксувалися до окупації.
Вони намагаються видати часто те за великими словами красивими, чого не існує в дійсності. Наприклад, нещодавно я прочитав, що ДНР планує збільшити зберігання свого зерна і будуть побудовані елеватори на 156 тисяч тонн. Розумієте, коли зруйнували все вщент до нуля, а раніше Донецька область виробляла більше 2 мільйонів тонн зерна, і вони все зруйнували, то зараз, побудувавши 156 тисяч ємкості елеваторів, ого-го, ми збільшили. Але в дійсності це збільшення, воно смішненьке.
Воно мізерне. Після того, як вони все зруйнували, це й 10% немає того, що було до цього, розумієте? Тому за такими великими пафосними словами стоять пусті дії, які не приведуть до покращення економічного стану будь-якого регіону.
Сільське господарство на лівобережній Херсонщині, яка перебуває в окупації, наразі у критичному стані, розповідає підприємець.
За 3 роками, 21, 22, 23, які були кліматично дуже вдалими, дощовими, наступили роки, коли опадів немає. І тому очікувати, що в цьому році в них буде взагалі якийсь врожай. Я знаю, що більшість колаборантів, які працюють на лівому березі, до цих пір ще не розрахувалися навіть з людьми, в яких вони за копійки, а це приблизно в 5 разів нижча плата, чим платилося, коли там були ми, була українська влада, зараз в 5 разів нижче платять орендну плату, ще й не розрахувалися за неї. Тобто в них або немає чим розраховуватися, або вони ведуть таку політику до місцевого населення, що їх можна залишати без сплати, їм все рівно за це нічого не буде. Тобто говорити про те, що там може бути якийсь врожай, на рівні того, що давала Херсонщина, це було там 2,5-3 мільйона тонн зернових зерна, то це просто смішні розмови якісь. Відсутність зрошення на тій території рано чи пізно приведе цю ситуацію до того, що там буде пустеля, що ніхто нічого там вирощувати не буде, це буде економічно необґрунтовано і це ніхто нічого не зможе зробити.
Зерно, вирощене на окупованій частині Херсонщини, вивозять зазвичай через Крим до Росії або інших країн, додав Сергій Рибалко.
Вони вивозили або в Крим, через Севастополь відправляли це зерно, або відправляли аж на Кубань, в Новоросійськ, і через новоросійські порти їх відправляли. Або намагалися там переробляти якось і відправляти вже перероблену продукцію на Туреччину, в тому числі борошно і висівки вони намагалися відправляти на Туреччину. Ну, ми знаємо цю епопею з тим, що з Севастополя постійно курсувало кораблі, які вивозили в Сирію зерно, поки ще там був режим Асада. Тобто вони тут дійсно вони забирають. Але для самих аграріїв, для тих людей, які там ще хтось працює на особистих ділянках, ну це взагалі смішні ціни, тому що логістика ця дороговартісна, ніхто не хоче їхати в зону можливих бойових дій якихось, і це дуже-дуже складно. Якщо вони не змогли розрахуватися навіть таку суму видати людям, то ну, про що ми говоримо? Про які там значні врожаї чи якесь накручування доходів якихось або процвітання того краю ми можемо говорити.
Тим часом призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький у березні цього року повідомив, що наразі в аграрній сфері працює 38% жителів регіону Запорізької області. За його даними, це близько 200 тисяч осіб. Окупаційний чиновник зазначив, що аграрний сектор має бути повністю готовий до початку посівної кампанії, а підприємства забезпечені поливом, добривами, насінням та іншим необхідним. Площа ярової сівби цього року має становити 610 тисяч гектарів, додав Балицький. Нагадаємо, минулого року голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров розповідав, що Росія вивезла з окупованих територій регіону мільйони тонн зерна і технічних культур. Їх переміщували до Криму, а також безпосередньо на територію Росії, а потім експортували.
Приблизно 1 800 000 гектарів було на території Запорізької області всього. На сьогодні 80% є окупованою. Тож приблизно 1 400 000 тонн гектарів ворог сьогодні контролює, і на цих територіях вирощується велика кількість врожаю. Все залежить від сезону. Коли ми говоримо про мільйон тонн, то така цифра фіксувалася 22-23 рік, що ворог її викрав з території тимчасово окупованої. Це не лише врожай конкретного року. Ми розуміємо, що на зерносховищах, на елеваторах, в порту Бердянському перебувала велика кількість зерна, яку також ворог викрав. Тож це не фігуральна сума, а це розрахована сума з наявності того зерна, яке було на тимчасово окупованих територіях.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко розповів новинам Приазов'я, що наразі немає підстав говорити про збільшення обсягів врожаю зерна на окупованій території цього регіону.
Треба розуміти, що збільшити потужності на сьогоднішній день може бути лише такою популістичною заявою, тому що результати збору врожаю, яке буде влітку, наразі невідомі. Тобто всі роки до цього урожай вивозився і жодних, скажімо так, перепон для цього не було. Для того, щоб збільшувати потужності, треба, щоб було для чогось їх збільшувати. Тобто треба, щоб було більше урожаю і більше, відповідно, чого вивозить. Казати зараз, який буде урожай, ну, це абсолютно нісенітниця. Я думаю, що вказана дія містить виключно пропагандистський ефект.
Російська окупаційна влада намагається демонструвати, що ці регіони начебто розвиваються, але це не відповідає дійсності, зазначив депутат. Крім того, заяви про збільшення обсягів вирощування зерна свідчать про те, що Росія і далі прагне захопити якомога більше територій, додав Сергій Лишенко.
непрямий сигнал про те, що кількість земель, які будуть оброблятися, буде збільшено за рахунок захоплення нових територій, і, відповідно, треба буде більше потужностей для вивезення. Хоча це, знову ж таки, повна нісенітниця, тому що, як правило, території, на яких велися бойові дії, або якщо вони наближені до зони бойових дій, вони не придатні для обробки найближчий час, навіть якщо лінія фронту відсунулася, тому що замінована вся територія, треба розміновувати. Більш того, умовно кажучи, територія колишнього Більмацького району, яка на сьогоднішній день не є прифронтовою, велика кількість полів залишається замінованими, тому що були заміновані ще з 23-го року, коли очікувався відповідний контрнаступ на Бердянськ. І ось ця територія не обробляється. Жодної інформації про розмінування я не чув. Більш того, вважаю, що і не буде розмінування, поки тривають активні бойові дії, і це всі добре розуміють. Навіть після завершення бойових дій не факт, що розмінування на окупованих територіях знайдуться кошти.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналістка видання NGL Media Олександра Губицька займалася дослідженням теми експорту українського і російського зерна до європейських країн. Вона розповіла новинам Приазов'я, що в офіційних даних журналісти знайшли інформацію і про зерно, вивезене з окупованих територій.
Насправді ми зацікавилися цією темою через блокаду вивезення зерна з України, коли відбувалися ці всі протести на кордоні українському. Ми досліджували експорт, власне, звідки возять зерно в Європу, з яких країн. І зовсім випадково ми, навіть не випадково, тобто ми аналізували цілеспрямовану Росію і Україну, щоб порівняти ці дані і зрозуміти, яким чином відбуваються ці ланцюжки, скільки, які об'єми постачаються. І при аналізі вже цих митних даних ми зрозуміли, що, виявляється, в відкритому доступі можна побачити інформацію в цих митних деклараціях порталів, які пропонують агреговані дані з різних країн, про те, що в деяких вантажах відправником є цей государственний зерновий оператор, який знаходиться на окупованій території, і, власне, його мета – це продавати крадене українське збіжжя.
Журналістам вдалося відстежити понад 200 тисяч тонн зерна приблизною вартістю 46 мільйонів доларів. Українське збіжжя вивозили до Туреччини, Лівії та Ізраїлю, але причетні до цього також європейські компанії, розповідає Олександра Губицька.
За оцінками, ця сума просто в десятки разів є більшою, але навіть ця частина інформації, яку нам вдалося знайти, показувала, що існує велика проблема, тому що навіть європейські компанії, які там дбають, умовно кажучи, про те, звідки і що вони купують, Стали фактично тими компаніями, які закуповують це українське крадене зерно. Якщо говорити от серед тих даних, які ми аналізували, то мова йшла про такі країни, куди вивозили зерно, це як Туреччина, Лівія та Ізраїль. Якщо говорити там про Лівію і Ізраїль, то це значно менші обсяги. Основне це йшло до Туреччини. Якщо говорити про загалом ми виявили чи 4, чи 5 компаній, які були залучені до вивезення зерна, то до частини з них ми взагалі не змогли ніяким чином достукатися. Їхні електронні адреси, очевидно, просто не існували, які були вказані в контрактах.
У документах, пов'язаних з перевезенням зерна, часто згадується порт Кавказ, розташований у Керченській протоці і, що важливо, на міжнародно визнаній території Росії у Краснодарському краї, каже журналістка. Це дає можливість вказувати у митних документах країна походження зерна – Росія. Втім, завантажувати його цілком можуть у портах Маріуполя чи Бердянська.
Оцей порт Кавказ, дослідження навіть європейських компаній, які вони проводили після публікацій журналістів, показувало те, що насправді зерно не вантажили в російському порті, а вантажили саме на території України. Тобто це з величезною вірогідністю, власне, вкрадене з України збіжжя. Нам вдалося з цього списку компаній сконтактуватися лише з двома, фактично, які готові були спілкуватися. Власне, одна з компаній – це була «Вівалон», яка надіслала нам прям деталізований звіт від їхніх юристів, тому що раніше про вивезення зерна цей самий епізод повідомляли європейські колеги, і вони після цього провели таку ретельну перевірку і, власне, не прийняли цей груз. Ще була ще одна компанія, яка теж сказала, що вони фактично дізналися, що вони отримують зерно з сумнівного джерела в процесі доїзду цього вантажу, і вони його розвернули. Ніяких підтверджуючих документів цього вони нам не надали.
Російський економічний оглядач Максим Блант розповів новинам Приазов'я, що на тлі загальної економічної ситуації торгівля зерном є важливим джерелом валютної виручки для Росії.
Деньги лишними не бывают. Соответственно, зерно – ходовой товар. Во-первых, цены на зерно в 2022 году выросли из-за опасений перебоев с поставками российского и украинского зерна. Но и сейчас, после прошлогоднего неурожая, цены на зерно неплохие. Для России из-за постоянных опасений того, что санкции в отношении нефтегазового сектора Ужесточаться. Экспорт зерна – это та категория, которой российское правительство придает довольно много значения и обращает на это много внимания.
Росія, безперечно, зацікавлена у збільшенні обсягів вивезення зерна з окупованих територій. Втім, стикається з дефіцитом працівників, які би це забезпечували, каже журналіст.
Порядка 5 миллионов тонн собирается зерна на оккупированных территориях, из них около 4 миллионов тонн пшеницы. Соответственно, значительная часть этого объема вывозится России за пределы. Но тут надо понимать, что несмотря на все разговоры о необходимости увеличить там посевы, увеличить сборы, все это упирается в нехватку рабочих рук. Это общая для российской экономики проблема. На оккупированных территориях она стоит особенно остро, потому что количество людей, которые там проживают и, в принципе, способны работать, в том числе в сельскохозяйственном секторе, уменьшилось по разным оценкам в 2,5-3 раза. Соответственно, вот та нехватка рабочих рук, она, даже если посеют, не факт, что соберут, да, не факт, что хватит именно человеческих трудовых ресурсов на то, чтобы собрать вот это все зерно. То есть это в российских масштабах нельзя говорить о том, что это критические какие-то цифры, да, ну, порядка 100 миллионов тонн Россия собирает от года к году, когда-то больше, ну, обычно больше, иногда чуть меньше. Но эти 5 миллионов тонн – это не лишние деньги. Да? То есть сейчас российская экономика как раз в том положении, когда каждый лишний юань или доллар, или чем там за зерно расплачиваются, он является существенным для российской экономики.
За торгівлю зерном санкції на Росію не поширюються. Вони розповсюджуються здебільшого на можливість фінансових розрахунків, додав оглядач.
Покупателями российского зерна традиционно одним из крупнейших является Египет. Это африканские страны, это арабские страны, ну, Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты. Какую-то часть действительно поставляют в Сирию, и я думаю, что и в этом году будут поставлять. Но, в принципе, это вот в основном все-таки африканские страны, и поэтому интерес ООН к поставкам зерна из России довольно значимый, да, и не только из России, но и из Украины, потому что прекращение или перебои с поставками этого зерна, они создают социальные и политические проблемы в беднейших странах. Никаких санкций на покупку или никаких запретов или ограничений на продажу российского зерна не существует. Единственное, что создает серьезные проблемы для российского экспорта зерна, это санкции в отношении финансового сектора.
Соответственно, поэтому главное или первое требование Путина к началу переговоров о мире – это снятие санкций с Россельхозбанка, с компаний, которые занимаются экспортом зерна.
Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий у коментарі новинам Приазов'я розповів, що коли стає відомо про випадки незаконної торгівлі українським зерном, відомство застосовує низку дипломатичних інструментів реагування.
Від нот протесту до переговорів різного роду, до демаршів, до різного там спілкування з партнерами, які можуть накладати вторинні санкції. Тобто, звісно, весь дипломатичний інструментарій ми задіюємо. Росія системно з 2022 року краде українське зерно на окупованих територіях і намагається його продавати в світі. Ми відслідковуємо ці спроби, і, знову ж таки, наші там розвідувальна спільнота, деколи партнери надають інформацію, деколи це відкриті розслідування, журналістські розслідування, і ми звертаємося до, по-перше, країн, які можуть попасти під якусь обман, і які Росія намагається продати це все вкрадене добро. Зв'язуємося з ними, щоб запобігати такій купівлі. Тобто пояснюємо їм, що це незаконно, що це крадене, і купувати його не можна. І здебільшого вдається перешкодити таким фактам, таким спробам Росії продавати це крадене зерно, наприклад, якщо ми говоримо про зерно.
У такий спосіб неодноразово вдавалося запобігти торгівлі Росії з Єгиптом, зазначив речник.
Росія намагалася активно продавати крадене, і вдавалося, ну, завдяки дипломатичній роботі, вдавалося запобігати такому продажу. Там, де це складніше, там, де іноді не йдуть на контакт, або тобто дипломати завжди намагаються зв'язатися з тими, кому Росія намагається продати ці крадені всі товари, якісь там щось незаконно зробити. Якщо не діє таке звернення напряму, то власне можна спілкуватися з партнерами про накладання санкцій, вторинних санкцій, ну, взагалі, якби про різноманітні покарання. Зазвичай це теж лякає і компанії приватні, і уряди.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.